В магазині я була продавцем, я обманювала людей. Я фактично була несправедлива, але я хотіла сама мати цю справедливість. Доброго дня, мене звуть Ніна, я із міста Дніпро. До Бога я прийшла вже давно і весь час думала про те, що я маю якусь несправедливість в своєму житті. Тобто в Слові Божому написано, що ми повинні мати, але я цього не мала. І у мене було питання до Бога, чому ж так? Коли я зрозуміла саме Слово, коли Бог говорить про те, що ми самі повинні бути справедливі, живя в цьому світі. Якщо ми несправедливо поступаємо, то як ми можемо требувати якусь справедливість від самого Бога? Коли я працювала в магазині, я була продавцем, я обманювала людей. І я фактично була несправедлива. Але я хотіла сама мати цю справедливість, щоб до мене начальство краще відносилось, покупці, але я цього не мала. І тому я даже думала про те, щоб покинути роботу. І я її покинула, тому що там така система, що робити по-другому не можна. І коли я прийшла до Бога по-настоящему, коли я побачила суть самого Бога, для мене було питанням, чому в селі, де я росла, в маминому домі, в кожній комнаті на углах висіли ікони і завжди нам говорили: Бозя буде ругатися, Бозя буде сваритися, Бозя накаже. І <laughs> було дуже смішно, коли з картинки ніхто не сходив, ніхто мене не сварив, ніхто нас не наказував. І вже тоді я думала, що щось тут не те. І перше, коли я прочитала Слово Боже, і де було написано, що Бог – це дух, і його намалювати неможливо, я приїхала додому і розказала мамі. Но мені було важливо, щоб вона сама познімала ці ікони. Вона знімала і вона плакала. Я ж за них гроші платила. І мама, говорю, ну це не приносить нічого, тут немає Бога. Якщо ти дійсно віриш в Бога, то треба з цим покінчити, треба його винести на сміття. Мама так і зробила. Я була дуже рада цьому, але цей поступок, він же ж не говорить про те, що да, ми зробили якийсь крок, але не говорить про те, що ми вже повністю отримали все, що ми хотіли.
Коли я прийшла в храм Духа Святого, я зрозуміла, що тут є дійсно Бог. Коли я ходила в другу церкву, моя подружка, вона завжди говорила: я хочу знайти таку церкву, де буде настоящий пастир, такий, як описаний в Біблії, добрий пастир. Мене завжди мучило це. Думаю, невже від нашого пастора залежить моє життя? Ну, Слово Боже про це не говорить. І мій дух, він завжди требував чогось більшого. Я розуміла, що мій дух, він в безпокойстві, що Слово Боже говорить, що Дух Святий прийде і научить, дасть силу, научить істині. І я почала шукати. І коли я прийшла дійсно в церкву Храм Духа Святого, я тут була хрещена Духом Святим. І це було саме велике щастя і та сама справедливість, яку чекає на самому ділі кожна людина. Коли я ходила часто в церкву Храм Духа Святого, я слухала про хрещення Духа Святого. І мені теж захотілося мати Духа Святого в собі. Я молилася, я була вірна йому, я ходила часто на служіння, читала Біблію, брала пост, я жертвувала за Духа Святого. І я в цій церкві прийняла водне хрещення, і буквально через якесь время я була хрещена Духом Святим. І це була дуже велика радість. Ця радість приходить, це не можна передати словами. Но є стопроцентна впевненість в тому, що Бог в мені. У мене була дуже велика таке бажання, щоб моя сім'я теж була зі мною і служила зі мною в церкві. І коли я була без Духа Святого, я була дуже несправедлива до свого чоловіка, до дочки. Я завжди требувала від них того, що повинна була сама, мабуть, зробити. Ну, не була справедлива, одним словом сказати, тому що я постійно сварилася, постійно хотілося командувати. Но коли я вже була хрещена Духом Святим, я побачила свої помилки і почала їх справляти.
Мені дуже хотілося, щоб моя сім'я теж була з Богом. І я прийняла рішення, що я буду жертвувати за них. Я жертвувала за чоловіка, за дочку. І вони також прийшли в церкву, вони тут приймали водне хрещення. От, і зараз ми разом служимо, ходимо на євангелізацію, посіщаємо дом престарілих, помагаємо церкві, чим можемо. І в цій церкві ми прийняли вінчання. Раніше я знала, що можна вінчатися, і я предлагала чоловікові, але він був категорично проти. І коли об'явили, що в цій церкві буде вінчання, рік назад буквально ми вінчалися, і він сам сказав: я хочу вінчатися. Даже для такого випадку він сам проявив ініціативу купити гарну одежу, щоб було все нове. Це була дуже велика радість. Зараз ми служимо разом, і я розумію, що Бог показав свою справедливість, те, що написано в Слові Божому. Спасусь я і спасеться весь мій дім.